Процесом старіння можна керувати. Незабаром можуть з'явитися пігулки для молодості та довголіття. Сьогодні дам вам конкретну відповідь на одвічне питання, як обернути процес старіння назад. Я Наталія Бобок, науковиця, лікарка. Вже понад 15 років я вивчаю системні anti-age підходи для збереження краси, здоров'я та довголіття. І це говорить шкіра, випуски, в яких я буду ділитися з вами конкретними інструкціями, науковими дослідженнями та власним досвідом в області краси та здоров'я. Ну хто не мріє бути завжди молодим і красивим, або взагалі жити вічно? Якщо ви серед цих категорій, маю для вас гарну новину. Завдяки моїм колегам-науковцям такі бажання із області фантастики перемістилися в сучасну реальність. Тому, мабуть, варто перейменувати тему із песимістичного старіння на оптимістичне довголіття. І в цьому відео я дам вам конкретну відповідь на одвічне питання, як обернути процес старіння назад. І невеличкий спойлер: якщо наука розвиватиметься з тією швидкістю, вже наше покоління може перейти у категорію довгожителів. Хочете якісно жити з користю для свого здоров'я, випромінювати красу? Подивіться це відео до кінця, бо там на вас чекає багато ексклюзивної інформації, яку ви не почуєте звідусіль. Дочекайтеся. Перед тим, як продовжити, пропоную дізнатися трохи цікаву інформацію про старіння. Перше. Чоловіки старішають швидше за жінок. Експерти з питань боротьби зі старінням із Фінляндії провели дослідження, результати яких свідчать, що чоловіки віком від 50 до 70 років старіють на 4 роки швидше за жінок. На більш прискорене старіння чоловіків вплинули такі фактори, як зайва вага, гормони, вживання тютюну та алкоголю і відмінності в освіті та доходах. Друге. Через 25 років планета значно постаріє. Сьогодні у світі проживає близько 700 мільйонів людей старше 60 років. Очікується, що до 2050 року їх кількість складе близько 2 мільярдів або 20% прогнозованого населення Землі. Третє. Сучасна людина може прожити 200 років. Не всі дослідження настільки песимістичні. Вчені з біотехнологічної компанії Джеро у Сингапурі спільно з Розвельським центром боротьби з раком у Нью-Йорку вивчили, як організм бореться з хворобами та старінням. Штучний інтелект проаналізував дані тисяч добровольців, щоб дослідити зв'язок між віком, станом здоров'я та стилем життя. За результатами досліджень, після 120-150 років здатність організму протистояти хворобам значно знижується, через що ймовірність вижити у разі серйозного захворювання стає низькою. Це підтверджує приклад Жанни Кальман, яка померла у віці 122 років. При цьому науковці вважають, що завдяки розвитку медицини та здоровому способу життя Тривалість життя може суттєво зрости до кінця століття. Розробляються препарати, що потенційно здатні подовжити життя людини до 200 років. Проте їхнє впровадження потребує тривалих досліджень. Подивимося, чи дійсно ці препарати будуть настільки дієві. Довго вважалося, що старіння є невідворотним процесом, але це не зовсім так. Він контрольований, і його не просто можна уповільнити, але й повернути назад. Науковці роблять відкриття у цій галузі, проводяться мільйони експериментів та мало не щодня публікуються нові дослідження. Як не дивно, можливість продовжити життя викликає у людей багато побоювань. Наприклад, що це збільшить нерівність в суспільстві. Засоби для продовження життя зможуть собі дозволити лише дуже заможні люди. Але зараз я спробую вам довести, що це не так. Та перше ніж перейти до того, як же зберегти молодість, треба зрозуміти, а чому ж взагалі настає старість. Вже понад 20 років вчені досліджують, чому ми старіємо і як цього уникнути. Однією з причин старіння вчені вважають Х-диференціацію клітин. Зараз поясню простіше. Кожна клітина нашого організму має однакову ДНК геном, але при цьому є клітини мозку, печінки, шкіри, крові тощо. Це тому, що кожна клітина також має свій епігеном. Саме він на етапі формування організму визначає, яким типом бути кожній клітині і яку функцію виконувати. Це і є диференціацією клітин. А от Х-диференціація – це порушення цього процесу. Коли клітини ніби забувають, яку вони мали функцію. Наприклад, клітина мозку починає виконувати роботу клітини печінки. І зрештою мозок перестає функціонувати як треба. Так, до речі, відбувається під час хвороби Альцгеймера та багатьох інших вікових хвороб. За однією з гіпотез Epigenetic Information Theory of Aging, інформація епігеному втрачається саме коли людина старіє. Отже, якщо вдасться повернути клітинам їхню первісну функціональність, хвороби можуть бути значно сповільнені або навіть зникнути. Давайте приведу метафору, аби було зрозуміліше. Уявіть, що ваші гени – це нотний запис симфонії вашого життя, а епігеном – це диригент, який вирішує, яку частину грати. Коли диригент працює чітко, ваша симфонія звучить красиво, ви молоді, здорові й енергійні. Але якщо диригент втомлюється, стрес, нездоровий спосіб життя, то музика стає хаотичною і організм починає старіти. Тобто, якщо проводити метафору з диригентом, то гени – це ноти, а спосіб життя – це диригент, який вирішує, коли і як ці ноти будуть грати. Якщо диригент хороший, музика буде гарною і ми відчуватимемо себе здоровими і молодими. То як все-таки можна уповільнити старіння, повернути собі молодість та наблизитися до омріяного довголіття? По-перше, природі вже відомі такі процеси. Одна з найцікавіших сфер досліджень – це вивчення організмів із надзвичайною тривалістю життя. Дослідники морської лабораторії Бодега в Каліфорнії вивчають особливість так званих вухатих медуз. Професор Девід Голд розповідає, що на перших етапах життя вони мають вигляд поліпів, котрі здатні до нестатевого розмноження і регенерації, тобто відновлення частини організму при пошкодженнях. З часом ці поліпи перетворюються на медуз у їхньому звичайному вигляді. Але головне, за несприятливих умов медуза може знову повернутися до стану поліпа, а потім знову стати медузою. І так багато разів. Під прицілом вчених опинилися і голі землекопи. Це дрібні підземні ссавці, котрі майже не мають шерсті. Вони живуть понад 30 років, у той час як миші та щурі, котрі генетично до них наближені, живуть усього 2-3 роки. А гренландські кити можуть жити понад 200 років. В чому секрет? Є припущення, що усі вони живуть у несприятливих середовищах, де активуються захисні механізми проти старіння. Вважається, що помірний стрес може зміцнювати організм, в тому числі і людський. Усі перераховані пункти науковці називають процесом гормезису. Це дія якогось стресового чинника на організм, завдяки чому може бути покращена його діяльність. Так, за допомогою гормезису можна покращити загальний стан організму, здоров'я, імунітет і, як результат, підвищити якість та тривалість життя. Ми вже досліджували цю тему у випуску про стрес, але точно не буде зайвим нагадати, що корисним може бути лише короткостроковий, так званий гострий стрес, але в жодному разі не хронічний. Пам'ятайте, не варто вдаватися в крайнощі і починати експерименти без консультації з лікарем. Все завжди індивідуально. Одній людині може не підійти те, що допомагає десяткам, сотням, тисячам. Все має бути поступово і контрольовано. І зараз я вам розкажу про три головні гени довголіття, вірніше епігеном, такі як mTOR, AMPK і сіртуїни. Ці гени регулюють процеси старіння на молекулярному рівні. Вони контролюють метаболізм, реакцію на стрес і репарацію, тобто відновлення ДНК. Сіртуїни Це група білків, які працюють як епігенетичні регулятори і відіграють ключову роль у старінні та здоров'ї організму. Сіртуїни активуються в умовах стресу, при голодуванні чи фізичних навантаженнях і допомагають організму адаптуватися до негативних умов, що сприяє здоров'ю та довголіттю. AMP активована протеїнкіназа або AMPK є важливим молекулярним механізмом, який регулює енергетичний баланс клітин і організму в цілому. Вона активується при зниженому рівні енергії. Однією з головних її ролей є підвищення чутливості організму до інсуліну, що сприяє зниженню рівня цукра в крові. Також вона активує мітохондрії, а це енергетичні станції клітин, які відповідають за виробництво енергії. Активація AMPK також сприяє зниженню рівня інсуліну і покращенню енергетичного обміну в організмі, що може мати позитивний ефект на старіння. mTOR – це важливий молекулярний комплекс, який керує активністю клітини. Він відповідає за зростання організму та окремих його тканин, наприклад, нарощування м'язів. mTOR можна стимулювати вживанням великої кількості білка або пригнічувати, обмежуючи його споживання. В першому випадку він готує організм до активних фізичних навантажень, а в другому сприятиме відновленню ДНК. Детальніше про це ми поговоримо в наступному випуску про харчування. Основний механізм, який лежить в основі активації цих генів, це епігенетика. Вона регулює, які гени повинні бути активовані чи сповільнені. На молекулярному рівні, коли клітина ділиться, вона зберігає свою ідентичність, наприклад, клітина шкіри чи клітина мозку. Часом при старінні ці механізми упаковки ДНК можуть порушуватися, що призводить до активації неактивних генів і розвитку захворювань. Тобто з віком клітини можуть забувати свої функції, що призводить до багатьох тяжких хвороб. Так от, робота цих генів здатна запобігти таким збоям, а значить зберегти молодість організму. Отже, чисельні дослідження підтверджують, молодість можна повернути і продовжити, що мене особисто дуже тішить. І наука рухається із шаленою швидкістю. І цілком можливо, що ми з вами теж колись станемо довгожителями. Підсумовуючи, хочу перейти до загальних методів впливу на довголіття, які ви зараз можете застосувати. Перше – це корекція харчування. Щоб активізувати необхідні процеси в організмі, треба їсти менш часто. В оригіналі це звучить eat less often. Тоді організм злякається, що настали важкі часи, і увімкнеться. А детальніше про харчування я розкажу у наступному випуску. Друге Треба активно займатися спортом. Це підвищить серцеві ритми і на природньому рівні в організмі виникне відчуття, ніби за вами женеться хижак. Активізуються функції самозбереження. Третє. Час від часу треба створювати для організму несприятливі, тобто стресові умови. Наприклад, перебування в прохолоді або теплі. Температурні мікростреси так само змушують організм запустити захисні процеси, а також позитивно впливають на вироблення енергії, концентрацію, настрій і режим сну. Отже, головне, що я хочу вам сказати, це те, що вже зараз кожен може розпочати процес повернення молодості. Для цього не обов'язково чекати чудо-пігулок від вчених чи витрачати мільйони на новітні методи омолодження. Достатньо відрегулювати спосіб життя, і ваше життя зміниться. І, звісно, підпишіться на канал, давайте підтримувати своїх та україномовний контент. Мені точно є чим вас здивувати. І я вас обіймаю.